Буття, глава шістнадцята. Але Сара, дружина Аврамова, не народжувала йому. У неї була служниця, єгиптянка, на ім'я Агар. І сказала Сара Авраму: «Ось, Господь закрив утробу мою, щоб я не народжувала. Увійди ж до служниці моєї. Можливо, я буду мати дітей від неї». Аврам послухався слів Сари. І взяла Сара, дружина Аврамова, служницю свою, єгиптянку Агар. Після десяти років перебування Аврамова в землі Ханаанській, і дала їй Авраму, чоловіку своєму, за дружину. Він увійшов до Агари, і вона зачала. Побачивши ж, що зачала, вона стала зневажати господиню свою. І сказала Сара Аврааму: «В образі моїй винен ти. Я віддала служницю мою в надра твої, а вона, побачивши, що зачала, стала нехтувати мене. Господь нехай буде суддею між мною і між тобою». Авраам сказав Сарі: «Ось служниця твоя у твоїх руках, роби з нею, що тобі завгодно». І Сара почала пригноблювати її. І вона втекла від неї, і знайшов її ангел Господній біля джерела води в пустелі, біля джерела на дорозі до Сура. І сказав їй ангел Господній: «Агар, служниця Сарина, звідки ти прийшла і куди йдеш?» Вона сказала: «Я втікаю від лиця Сари, господині моєї». Ангел Господній сказав їй: «Повернися до господині своєї і підкорися їй». І сказав їй ангел Господній: «Примножуючи, примножу нащадків твоїх, так що не можна буде їх перерахувати, їх від безлічі». І це сказав їй ангел Господній: «Ось ти вагітна, і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ізмаїл, тому що почув Господь страждання твоє. Він буде між людьми, як дикий осел, руки його на всіх, і руки усіх на нього. Жити буде він перед лицем усіх братів своїх». І нарекла Агар Господа, який говорив до неї цим ім'ям: «Ти Бог, що бачиш мене». Бо сказала вона: «Дійсно я бачила тут услід того, хто бачить мене», тому джерело те називається Бер Лахай Рої. Воно знаходиться між Кадесом і між Баредом. Агар породила Авраму сина, і дав Аврам ім'я синові своєму, що народився від Агари, Ізмаїл. Аврам був вісімдесяти шести років, коли Агар народила Авраму Ізмаїла.